Вітаю вас, мої чарівні золоті леви! А зараз розглянемо, який вас чекає вересень. Буде сповнений багатьма ретроградними планетами, що вказано на те, що нам потрібно звернутися до минулих подій, зробити роботу над помилками, щось підкоригувати, трошки зупинитися. Буде діяти ще до четвертого числа ретроградна Венера, а також до п'ятнадцятого ретроградний Меркурій. Тож можуть зустрічатися люди із минулого, інформація з минулого, можете повертатися до тих речей, які ви любили. Проте нових угод не укладайте, краще в цей час нічого нового не купляти, окрім антикваріату, наприклад, не підписувати угоди. З вами Клименко Наталія. Зараз детальніше розглянемо основні ключові моменти вересня місяця. А ви поки що ставте лайки і поїхали. Венера вже четвертого числа буде в прямому русі у вашому другому секторі. Сектор, який пов'язаний із вашою самооцінкою, цінностями, із вашими ресурсами, а також це дім грошей, які ви отримаєте за власну працю. Тож ви можете передивлюватися своє фінансове положення, або ж ви отримаєте дохід за свою працю. Можете заробляти повторно на тому, що вже колись давало вам дохід. четвертого числа Венера стає в прямому русі, буде в вашому першому домі, тож вам легше вже буде проявити себе. Меркурій буде ретроградити в вашому другому секторі, тож ви можете повертатися до тих а, джерел доходів, які у вас вже були, передивитися своє фінансове положення та отримати довгоочікуваний, довгоочікувану винагороду за вашу працю. В цей же період планета авторитету, соціальна планета Юпітер, планета великого щастя, буде ретроградити в вашому десятому секторі, секторі соціального статусу, вашої кар'єри, ваших досягнень. То в цей період ви можете передивитися, чи на цій, на цій посаді, яку ви хочете зараз знаходитися. Це може бути підготовка до важливого проєкту, і це буде до кінця цього року. Можете робити підготовчі етапи, а вже із наступного року втілювати його в життя. шостого числа Сонце зустрічається із Меркурієм в вашому шостому секторі, то це сприятливий час для того, щоб ви зустріли потрібну людину вам для допомоги. Це дім служіння, це дім рутинної роботи, нашої повсякденної активності. Тож у вас буде енергія для того, щоб ви діяли е, стосовно свого здоров'я, режиму дня. А п'ятнадцятого числа Меркурій, планета мислення, комерції, стає в прямий рух, але зачекайте трошки ще кілька днів, щоб укладати важливі угоди. Адже перед тим, як він знову буде повертатися в прямий рух, він буде зупинятися. Дайте йому трошки, щоб він розігнався, і вже з більш високою швидкістю ваші проекти почали швидко просуватися. В цей же період буде новий місяць у другому секторі, секторі грошей. Тож можете запланувати собі масштабні великі надбання. А якщо ви планували в цей період по ретро-Венері, по ретро-Меркурію, а, наприклад, купівлю майна або ж авто, техніки, то вже можете прописувати план, як досягти цього, вже буде сприятлива енергія для цього. Тільки зважуйте періоди, коли місяць без курсу. В цей період не варто укладати ніяких угод і щось купляти. шістнадцятого вересня Сонце буде в гармонійному аспекті до Урану, тож це хороший аспект, який вказує на активацію творчого потенціалу. дев'ятнадцятого вересня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, тож зважуйте на те, що це може бути аспект самообману, ілюзій. Пропрацювати його можна за допомогою творчих проєктів, малювання, танців або ж дивитися чи читати фантастику, вивчати психологію. В цей період слідкуйте за якістю води та їжі, не відвідуєте масові збори, де велике скупчення людей, адже Нептун ще відповідає за епідемії і захворювання. двадцятого числа буде сприятливий період, коли Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону, тобто можете звертатися за порадою та допомогою до впливових людей, до структур а, влади. А з двадцять третього числа Сонце переходить в знак Терезів. Я вітаю всіх Терезів з настанням ваших днів народження. І Сонце буде у вашому третьому секторі разом із Марсом, тож ви будете націлені повні енергії та активності в сфері, яка пов'язана із сестрами, братями, сусідами, із вашим близьким оточенням, недалекими поїздками, із підвищенням кваліфікації, вивченням нової інформації. двадцять дев'ятого числа буде повний місяць, він буде проходити в вашому дев'ятому секторі, а це також сектор навчання, це вища освіта, це мандрівки і розширення кругозору. Можете вже отримати певні результати, або ж це буде довгоочікуваний документ, який пов'язаний з кордоном, або ж із підвищенням вашої кваліфікації. Це може бути сертифікат, це може бути вже якісь результати за вашу діяльність в навчанні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Рада буду вас вітати у нашому колі однодумців.
До наступних зустрічей в наступних відео.